По милості Господній ми живі, по милості відкрили очі зрання, по милості продовжились ще дні на цій землі Твого перебування. Великий Бог усіх благословив, не тільки в щасті, але й у стражданнях. У нашім серцю працю Він звершив, привевши багатьох до покаяння. Багато хто повірив у Христа, прийнявши серцем цю безцінну жертву, ще багатьох зцілила кров свята, воскресли ті, які були вже мертві. Не про фізичну смерть я тут кажу, але про це ви точно зрозуміли. І хочу я подякувати тому, хто проявив до нас велику милість. Незрозумілі Божі плани є, і навіть коли щось він допускає, то все одно добром скінчиться те, що зараз біль і смуток спричиняє. У кожного в житті таке було, щось нелегке, тяжке, незрозуміле. Проте, коли засвоїли урок, ми у житті повинні щось змінити. Я щиро вдячна Господу за біль, я щиро вдячна за усі страждання, за ту пекучу і цілющу сіль, бо біль веде усіх до покаяння. Сьогодні в нас у церкві свято жнив, а іншими словами, День подяки, за урожай, що зібраний з полів. Та я про інше хочу нагадати, хай буде в нас подяка кожен день, а не лише сьогодні чи на свято. Хай не змовкає звук хвали й пісень, бо милості в житті є так багато. І дякувати не тільки за добро, і дякувати не тільки лише за благо, але й за втрати, за образи й зло, хоча за це сказати важко слава. Та хай усім нам допоможе Бог навчитись цього й це не забувати, чи то у щасті, чи серед тривог, чи в будень сірий, чи в яскраве свято. Завжди і всюди дякувати йому, бо він достойний славу всю прийняти. Віддай йому і велич, і хвалу, бо він зробив для тебе так багато. Слава Богу!